Сьогодні спекла такі пиріжечки з капустою, з тіста на майонезі і ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Світла немає, але я вирішила сьогодні зробити пиріжки з капустою, смажені в олії, і тісто буду робити на майонезі. Взагалі-то рідко роблю на майонезі тісто, а це останнім часом пампушки пекла, тісто було на майонезі, і сьогодні зроблю такі пиріжки на майонезі тісто. Взяла тут 400 грам борошна, додаю сюди сіль, чайна ложка. І вода 300 мл вливаю сюди. Вода тепленька в мене. 3 ложки майонезу. Перемішую. У мене, як завжди, моя улюблена старенька ложка для замішування тіста, тому що це тісто таке буде не круте, руками його замішувати не буду. Можна, звичайно, його і руками замішувати, але я таке тісто, яке не дуже таке круте, то замішую ложкою. Трішки перемішала і додаю дріжджі. 8 грам – це 2 чайні ложки дріжджів, такі не дуже зверхом. І 2 чайні ложки цукру сюди додала і 2 столові ложки води. І все. Зараз перемішаю, подивлюся, можливо, борошна ще більше додам. Та й тісто готове. У мене тут ще 250 грам борошна, ну воно все не піде, я думаю. Але буду додавати поступово потрішки борошна, щоб не дуже було забите тісто. Тісто має бути таке дуже м'якеньке.
Можна руками, але я отак ложкою гарненькою вимішую. Так, замісила я тісто, отаке тісто. Борошна в мене десь пішло 500, можливо, трішечки більше, як 500 грам. Я потім зважу там і напишу в описі під відео, скільки пішло у мене борошна. Тепер залишаю зараз тісто, накрию його і нехай в тепленькому місці підійде. І потім буду формувати і смажити пиріжечки. Підійшло моє тісто, таке воно. І буду формувати зараз пиріжки. Капусту я стушила вчора. Можна тісто на борошно викладати і формувати. Я буду формувати, як більшість я так роблю пиріжки чи біляши, руки змащую олією, відриваю тісто, скільки мені потрібно. Так на руці розправляю, викладаю капусту і отак гарненько заліплюю. Буду робити, ну, планую невеликі пиріжки ліпити, але як вийде. Я завжди хочу маленькі, а вони потім все рівно щось виходять великі. Отакий пиріжечок. Викладаю, у мене тут піднос, є змащений олією, і я викладаю на піднос. Можна і з борошном, але борошно може горіти в олії, тому мені зручніше так робити. Можна і на досці чи на підносі я робила розправляти тісто, але також люблю отак, швиденько на руці розтягла тісто, ліплю. Олією, звичайно, руки не сильно так змащувати, щоб тісто зліпилося, щоб не все тісто в олії було. Тому що тоді, якщо багато олії, то буде погано заліплюватися. А так, ну так.
Отакі буду довгенькі робити пиріжечки. Я зараз наліплю так на сковорідки, може три. У мене невеличка така старенька сковорідка, на ній мені зручно смажити пиріжки. Ну, зроблю там, я не знаю, в мене два або по два, або по три буде. Так що я зараз зліплю штук 8, 8-9 і почну смажити, а ті буду вже доліплювати пізніше. Якраз поки я поліплю, то перші трішки підійдуть. І так буду ті смажити, а ті підліплювати буду, щоб вони підходили. Тому що не таке тісто, воно дуже ніжне. Якщо довго буде лежати пиріжок, то буде тоді погано його брати із-під носа і воно пересходить. Олія в мене розігрілася вже. Олії я налила десь так, ну трішки більше як сантиметр, може до півтора десь приблизно. І тепер буду викладати пиріжечки на сковороду. Ті, що перші ліпила, в мене буде по три смажитися. Так, і нехай смажиться. Вогонь у мене середній такий. Трішки з цієї сторони підсмажиться і буду перевертати, а потім ще раз переверну на ту сторону і досмажу. Можна так трішки ворушити ними або хлюпати олійку. Буду перевертати. Вони там трішечки тільки почали зарум'янюватися. Цього треба розвернути. Нехай смажиться з цієї сторони, потім ще раз на цю переверну і все. Буду знімати. Так, знімаю пиріжечки свої. Такі вони гарненькі.
І буду викладати слідуючі. Поки ще досмажуються решта пиріжечків, хочу вам показати, коли вони гаряченькі, то вони отакі, бачите, хрусткі. Бо як уже полежать, то вони робляться тоді вже не такі зверху хрусткі, такі просто м'якенькі. А зразу то такі хрусткенькі. Ну, тісто дуже, бачите, гарненьке. Досмажу, потім розламаю, подивимося, які вони всередині. Досмажила вже я свої пиріжки. 10 штук у мене вийшло. Ну, у мене ж такі пиріжечки не маленькі, хоч і хотіла я маленькі зробити, але вийшли вони не дуже маленькі. Це ось гарячий ще. Бачите, які. А це вже схоловший. То також трішки тістечко ще хрустить, але вже м'якше. Зараз розламаю, покажу, які вони всередині. Ось гляньте, які пухирці. Вогонь має бути такий, у мене, по крайній мірі, на моїй плиті, це такий трішки більше, як середній. Звичайно, це залежить від плити. Тому що малий вогонь, то не будуть такими пухирцями, тісто не буде так надиматися. А великий, то зверху може зарум'янитися, а всередині не просмажиться і буде сировате тісто. Так що потрібно дивитись по своїй плиті, ну, щоб і олійка кипіла, але і не занадто сильно. Тоді будуть такі вони, бачите, і пухирцями, і тісто буде таке пишне. Зараз розламаю, це гаряче в мене тут зверху. Ну, цей, наче не такий. Дуже таке, бачите, тістечко гарне. Отак виглядають. У мене небагато тіста, багато начинки. У мене 10 з капустою, а 2 отакі пустенькі. Це внукові. Внук любить такі пусті, як він каже, без начинки. То це гляньте, які. Ну, я розламаю вже, щоб показати вам всередині тісто. Ну, це гаряче, це останнє вже я смажила. Таке, бачите, тістечко. Гарне. У мене рецепта точно не було. Я так приблизно собі створила такий рецепт, як готувалась до відео. Але тісто вийшло дуже гарне. Так що, кому подобається тісто на майонезі, то можете приготувати. Гарне.
варіант тіста на майонезі, гарний рецепт. Так що готуйте, хто має бажання. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.